двадцять третього березня виповнилось двадцять років компанії British American Tobacco Україна. Це перше підприємство з іноземними інвестиціями в тютюновій галузі України, засноване у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на базі Прилуцької тютюнової фабрики. За два десятиліття фабрика модернізована у сучасне виробництво з новими цехами, високотехнологічним обладнанням, передовими технологіями контролю якості продукції, високими соціальними стандартами у відносинах з робітниками. На кінець дві тисячі дванадцятого року сукупні інвестиції в розвиток компанії сягнули ста сімдесяти семи мільйонів доларів США. Зараз фабрика виробляє вісімнадцять мільярдів штук сигарет на рік. Продукція бі ей ті експортується в Молдову, Грузію, Білорусь, Вірменію, Сингапур, Ірак. З року в рік підприємство освоює нові види продукції відповідно до потреб ринку. У всьому світі підприємства British American Tobacco тісно співпрацюють з громадами, на території яких вони знаходяться, і допомагають їм вирішувати свої нагальні питання. Прилуки не виняток. У нашому місті компанія реалізує ряд благодійницьких проєктів. Серед них Центр підтримки підприємництва, який з дві тисячі сьомого року надає юридичні та фінансові консультації, проводить тренінги та семінари для представників бізнесу. бі ей ті взяло, так би мовити, шефство над Ічнянським національним природним парком в напрямку озеленення. Компанія також з двотисячного року щорічно виступає спонсором Чернігівського фестивалю журналістів «Золотий передзвін Придесення», допомагає дитячим будинкам та громадським організаціям.